Любов Глеба – лікарка консультативного прийому Рівненського центру психічного здоров'я населення. До неї щодня приходять пацієнти, які стоять тут на обліку.
Є психотичні стани, це коли йдуть психози, їх є декілька в різних варіантах, різні по діагнозах, по шифрах, по хворобах. От, які потребують постійного лікування амбулаторного, підтримуючого після виписки з стаціонара. Оце так, як ви називаєте, облік. Оце ті, що пацієнти, які в нас перебувають під активним спостереженням психіатра,
На обліку у центрі перебувають також і батьки з різними діагнозами, які виховують дітей, каже Любов Глеба.
вони щомісяця приходять практично за лікуванням безкоштовно і, відповідно, якщо якісь в проміжках часу загострення, погіршення стану, то, як правило, або швидка привозить, або родич. Коли є якісь маячні там проблеми, може бути маячня налаштована на дитину, проти дитини, наприклад, так? Або просто за своїм станом той чи інший пацієнт не може забезпечити повне функціонування дитини, тобто нагодувати, їсточки зварити, помити. Ми даємо відповідь, що не може виконувати батьківських обов'язків терміном на півроку, наприклад, пишемо. Півроку, через півроку ми знов збирається комісія.
Факт перебування на обліку не є підставою для того, щоб позбавляти людину виконання нею батьківських обов'язків, тому що е, багато психічно хворих людей, е, наркозалежних, мають дітей і досить успішно і нормально справляються з вихованням.
Зі слів Юлії Черняк, після пологів у породіль, які стоять тут на обліку, бувають загострення. Про це можуть повідомити рідні або ж сусіди.
Якщо звертаються рідні, приводять пацієнтку, ну ми будемо говорити про вагітну, тоді проводиться огляд, вона народжує, і далі тільки шляхом спостереження можна встановлювати, чи вона може виконувати материнські обов'язки, чи не може. Є окрема група психічних розладів, які виникають у післяпологовому періоді. Це є так званий післяпологовий психоз і післяпологова депресія. Вони виникають зазвичай не пізніше, ніж на чотирнадцятий день після народження дитини.
Якщо у Рівненському центрі психічного здоров'я населення лише працюють з батьками, то позбавляти їх прав батьківства може лише служба у справах дітей.
Є така лікувальна консультаційна комісія в кожній лікувальні. Якщо вона доходить висновку, що за станом здоров'я мама чи тато, чи обоє батьків не можуть виконувати, вони надають відповідне заключення. Ми таку дитину можемо влаштувати і в прийомну сім'ю, і в дитячий будинок сімейного типу, тому що, як правило, це якесь тривале лікування. І такі випадки у нас теж мають місце.
Аліна Примак, Микола Мельничук. Новини ЮА Рівне.